Забрав сьогодні з Нової пошти ваші документи, робимо розпаковочку, чек, подивимося, що сьогодні прийшло. Зразу відкриваємо. Е, Замовляли так. Свідоцтво про народження. Раз, два. Свідоцтво про шлюб. Бачите, таке воно. Не буду світити, бо TikTok блокує е, дані, якщо хтось світить. І так, ми маємо чотири свідоцтва про народження, одне свідоцтво про шлюб, е, витяг про дошлюбне прізвище. Е, Так само витяг про дошлюбне прізвище, підтвердження водійського посвідчення з апостилем. Це дуже важливо. Якщо ви зробите собі підтвердження водійського посвідчення без апостилю, то вам його в уженді можуть не прийняти. Обов'язково потрібно робити апостиль. Три підтвердження е, водійського посвідчення. Е, на рахунок документів, якщо вам потрібно свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб е, з апостилем або без, якщо з апостилем, то до двох тижнів воно вже в, в Польщі в мене приходить. Е, Якщо без апостилю, протягом семи днів свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб вже готове. Так само витяги про дошлюбне прізвище е, до семи днів. Такі документи підтвердження водійського посвідчення е, від двох до чотирьох тижнів. Воно вже готове, воно вже у мене, я можу вам відправити в будь-яку точку Європи. Якщо комусь потрібно, наприклад, верифікувати ваше водійське посвідчення, внести до бази, е, або зробити підтвердження, або виправити якусь помилку, або замовити нове, якщо ви загубили, наприклад, водійське посвідчення, можу вам допомогти відновити ваше водійське посвідчення. Неважливо якого зразка, ламіноване, зразка С С С Р, е, не ламіноване, затерлась фотографія, помилка в правах. Всі ці документи, також внесення до бази, можу вам допомогти зробити, так що звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.